Чули щось про чувака, який випадково випив бензину, а потім закурив? Чи, можливо, про того, який штовхнув людину у річку, стрибнув за нею, аби потопити, і зрозумів, що не вміє плавати? Звучить, звісно, як історії переможців премії Дарвіна і, власне, ними і є. Тож, дорогенькі, поки ви їсте, смачного, до речі, сідайте зручніше, бо це нова рубрика, в якій буду розказувати про переможців премії Дарвіна. Премія Дарвіна – це віртуальна і досить саркастична щорічна нагорода, яку отримують ті, хто загинув або втратив здатність розмножуватися через свої безглузді вчинки. Премія отримала назву на честь одного з авторів теорії еволюції – Чарльза Дарвіна. На думку того, хто вигадав нагороду, переможці роблять неоціненний внесок у генофонд людства, адже, хоч і несвідомо, видаляють власну Д Н К з нього. Що з цього приводу думаєте ви, напишіть в коментах. Перша історія про американця, який понад усе мріяв подарувати християнство і розповісти про Ісуса одному віддаленому племені в Індії. Звали цього пана Джон Аллен Чау. Виріс у Ванкувері, штат Вашингтон. Під час навчання в університеті Чау вступив в християнську організацію, яка організовувала поїздки студентів до Ізраїлю. Також він їздив з місіями у Південну Африку, а поїздка на північний Сентінельський острів стала метою усього його життя. Що ж це за острів такий і чому Джон так про нього марив? Північний Сентінельський острів – один з Андаманських островів в Бенгальській затоці, яким керує Індія. Це батьківщина племені сентінельців, одного з народів, які зникають, і які ізольовані від решти світу. Скільки точно залишилося членів племені, невідомо, адже до нього небезпечно наближуватися. Але влада Індії припускає, що від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти осіб. Індійські чиновники на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років намагалися встановити контакти із сентінельцями. Їм залишали кокосові горіхи, відра або свиней як подарунки. Втім, плем'я найчастіше не використовувало все це за призначенням, а у бік тих, хто наближався до них, випускали стріли. І після цього індійська влада згорнула програму і відтоді спостерігає лише на відстані за островом. І треба відзначити, що ті люди озлоблені не просто так. У дев'ятнадцятому столітті, за часів британської колоніальної окупації Андаманських островів, чимало племен знищили, зокрема, дісталося й племені сентінельців, тому те, що вони бояться сторонніх, цілком зрозуміло. Взагалі-то сьогодні Індія законодавчо забороняє наближуватися до острова ближче, ніж на дев'ять кілометрів. І це не просто так, вони захищають не лише тих, хто там живе, а й тих, хто намагається туди дістатися, адже це вкрай небезпечно. Однак авантюризм і завзяття Чао поширювати християнське Євангеліє таки привели його на віддалений острів у дві тисячі вісімнадцятому році. Ви, мабуть, вважаєте мене божевільним через те, що я наважився на цей вчинок, але я думаю, що мета того вартує. Ці люди мають знати Ісуса. Такі слова записав у свій нотатник Джон. двадцятисемирічний хлопець поїхав до Індії в листопаді, отримав візу, але не став повідомляти, куди саме прямує.
Ну і, власне, мабуть, правильно зробив, адже інакше його просто би не пустили до того острова. Через друга індійця хлопець знайшов дерев'яний човен з двигуном, кількох рибалок та експерта з водних видів спорту для допомоги в нелегальній експедиції. Чао збирався познайомитися з місцевим образом життя і навіть, можливо, перекласти для них Біблію, але головне було принести їм знання про Ісуса. На заборонений острів команда вирушила п'ятнадцятого листопада. Човен зупинився менш ніж за кілометр від цілі призначення. До неї Чао дістався на каное. Але того ж дня до рибалок Джон повернувся вже поранений. Плем'я випустило в нього кілька стріл. Чи зупинило це місіонера? Та звісно ж ні, інакше б він і не потрапив у цей випуск. шістнадцятого листопада він відправився на острів знову. Цього разу члени племені розтрощили його каное, і Джон повернувся до команди вплав. Але Бог, як то кажуть, любить трійцю. Тож сімнадцятого листопада він знов вирушив на острів. Але це була вже його остання подорож. Рибалки чекали на нього. Однак єдине, що вони побачили за деякий час, як сентінельці накинули мотузку на шию американця і тягнуть його тіло своїми землями. Поліція не стала проводити перевірку обставин того, що трапилося із Чао. Вони зібрали свідчення рибалок і, ґрунтуючись на них, дійшли висновку, що хлопця вбили. Звісно ж, проти острівчан звинувачень не висунули. Та й сам Джон напередодні писав листа своїй родині, у якому казав: «Не сердьтеся на них, сентінельців, чи на Бога, якщо мене вб'ють». За свої дії та наполегливість, попри все, Джона Аллена Чао і нагородили премією Дарвіна у тому ж дві тисячі вісімнадцятому році. А островітяни, ну, Боже слово до них так і не дійшло. Але принаймні вони не пили бензину. До речі, про це. двадцять сьомого лютого дві тисячі дванадцятого року сорокатрирічний Гері Аллен Беннінг вирішив завітати до свого друга. Локація містечко Гавлок у Північній Кароліні, Америка. Близько десятої години вечора того ж дня поліція отримала виклик. Гері підпалив сам себе. Коли рятувальники і правоохоронці прибули на місце виклику, то побачили, що двері квартири почорніли від полум'я, яке спалахнуло там, де стояв Беннінг. Сам американець сидів на обгорілому килимі. Власне, чоловік досить сильно обгорів і сам. Його одразу ж забрали у лікарню, а згодом перевели в опіковий центр, де він помер зранку наступного дня. Але що ж сталося у квартирі? Друг Беннінга працював механіком, а тому тримав біля кухонної раковини у квартирі бензин, щоб чистити руки від мастила. Бензин зберігався в баночці з-під мексиканського соусу сальси. Беннінг чомусь думав, що у тій ємності алкоголь. І здивувався, що це був не він, звісно. Потім одразу ж виплюнув його. Але частина попала на одяг. Аби приглушити неприємний присмак, чоловік вирішив закурити, клацнув запальничкою і вмить спалахнув. Поліція взялася розслідувати смерть чоловіка, але швидко дійшла висновку, що це був просто прикрий інцидент. А Беннінг назавжди потрапив до сторінок премії Дарвіна. Випадок цього чоловіка на сайті нагороди називається «Гострий соус димком». Так, це не дослівний переклад, але суть відображає цілком.
Завершальною на сьогодні буде історія кохання. Якщо, звісно ж, можна це так назвати. Отже, дев'ятнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року молода пара прогулювалася у досить популярному місці для відпочинку в Берліні. Це була мальовнича територія цитаделі Штандау, що на березі річки Гафель. Хлопцю дев'ятнадцять років, дівчині сімнадцять. Про що вони говорили, чим займалися, невідомо, але відомо те, що в певний момент між ними спалахнула сварка. Молоді люди кричали одне на одного. Втім, хлопець вирішив не обмежуватися лише цим. За кілька хвилин після початку словесної перепалки він просто збожеволів і явно вийшов із себе. Парубок штовхнув дівчину в річку, де температура води була всього два градуси, а потім і сам стрибнув у воду. І не для того, аби схаменувшись врятувати, а навпаки, аби потопити партнерку. Однак дівчина не розгубилася, вона добре вміла плавати і змогла вибратись з-під його обійм, якщо їх так можна назвати, і дістатися до берега, де пізніше її забрала швидка і відвезла до лікарні. А ось хлопцям все було цікавіше, адже він не вмів плавати. Єдиним шансом на порятунок агресивного коханця стала рятувальна служба. Вони долучили до операції водну поліцію. Врешті хлопця витягли на катер і доставили в лікарню. Нападника і водночас потерпілого довелося реанімувати, але він впав у кому. Імовірно, так трапилося через сильне переохолодження, воду в легенях і те, що мозок хлопця тривалий час не отримував кисню. Йому висунули звинувачення у замаху на вбивство, однак отримав він дещо інше покарання. Помер у лікарні, так і не прийшовши до тями. І сталося це у досить символічну дату – на День Святого Валентина чотирнадцятого лютого.